Кудрявий метод. Давайте спробуємо нову лінійку Garnier Fructis. Моя мама не мутіла з афроамериканцем, але в мене волосся передафриканського типу. Першим в наборі йде штучка, яка наноситься перед шампунем. Називається прешампунь. Обов'язково копіюю склад і закидаю його в бот. В кінці розкажу, що він мені видав. Наносимо прешампунь на вологе волосся. Текстурка така, як у жирненького крема для ножик. Скручуємо в клубочок і залишаємо на 5 хвилин. Я скоро з цих волос зможу собі світер на зиму зв'язати. Далі в нас шампунька. Її склад також проганяю через бот, ну, мало ли. Знаєте, береженого береже. Угу. І нарешті я дійшла до маски. Мені сподобалось, як вона пахне, і тут, дівчата, я виявила цікавий сюрприз. Цей бачоночок можна використовувати як маску, тобто нанести, потримати та змити. А можна використовувати як засіб для догляду без змивань, тобто нанести якусь кількість на кінчики, наприклад, сухого волосся, і не змивати. Тобто одна маска замінює два засоби. А я фанат універсальної продукції, бо в мене в ванні так більше місця залишається. Так, закрутила пучок, почекала, змила. Тепер незмивний спрей. Як виявилось, він також має дві функції. Перший такий собі спрей-фіксатор і спрей, який відновлює пружність, тобто той, який ви пшикаєте на сухе волосся. Тут для мене мінус був важкий дозатор, що я аж пшикала його двома руками. Я спеціально вирішила не використовувати пінку, як завжди. Нанесла трохи гелю і зафіксувала спреєм. Бот показав, що в складі знаходиться олія, яка потрібна там для екстреного зволоження, але може викликати обтяження на тонкому волоссі. Мені це не страшно, це точно. Дівчата, якщо вже користувались цим набором, напишіть, будь ласка, свої відгуки. Не впевнена, чи зробив щось прешампунь для мене. Сам шампунь дуже круто очистив голову, тут плюс. Маска також мені підійшла. Зі спреєм були складнощі в дозаторі. Ну і в будь-якому випадку мені потрібен додатковий стайлінг. Але пам'ятайте, що різний тип кучерів, різна потреба.